Всім привіт! Вітаю вас в відеогайді по ремонту та крафту в гамі. Значить, з чого почнемо? Почнемо з того, що не лякайтеся кількості всяких ящиків, це просто трошечки я організував все. Не лякайтеся. <laughs> Ось, почнемо з того, що ми можемо взагалі скрафтити і відремонтувати без інструментів. Нічого. Тому знаходимо інструменти. Нам потрібен буде мультитул, а також для початку візьмемо інструменти для грубої роботи. Додамо їх в обране, щоб вони не загубилися. Рекомендую вам це зробити. Ось, і тепер давайте подумаємо. У нас є інструменти, немає зброї, ми такі блукаємо трошечки по зоні, шукаємо пригод і бачимо, лежить такий гаврик, значить, відпочиває. У нього є зброя, чудово. У нього є протигаз, який теж чудово можна відремонтувати. Ми їх збираємо і хочемо користуватися, але бачимо, що не можемо. Вони розбиті. Що з цим робити? Треба ремонтувати правильно. Треба запевнитися спочатку, який рівень пошкоджень. Це можна зробити, приглянувши стан запчастин, або напроти характеристик, справа в даному випадку, або зверху у вікні статусу. Що ж, запевнилися, що все погано, розбираємо. І так, важливий відступ. Вже на етапі монтування я помітив, що я пропустив дуже важливий один етап ремонту, а саме ремонт запчастин. Нам же потрібно чимось ремонтувати, заміняти компоненти нашої зброї і броні. Так, правильно? Правильно. Значить, як це працює? Дуже просто. Тут у мене є декілька різних компонентів броні і зброї. Якщо ми по ним поводимо, ми побачимо, що підсвічуються деякі ремнабори у нас в інвентарі. Саме їх можна використовувати для ремонту тої чи іншої запчастини. Для зброї, допустимо, у нас є один універсальний набір. Я просто згадаю, що він існує. Так, то його дуже рідко, коли ви зможете побачити, або в схованці, або на мертвому тілі, або купити, якщо у вас всі три набори інструментів здані механіку. Ось, тільки тоді ви зможете купити і за бішені гроші. Коротше, це просто дуже рідкий звір. Він гарантовано повністю ремонтує любу зброярську запчастину, якщо вона не нижче 10% по стану. Зазвичай для ремонту компонентів зброї використовується напильник, якщо це болт або болт кер'єр, якщо це газова система, то це або напильник, або шомпол, а якщо ствол зброї, то це шомпол, якщо це пружина пістолетна або курок, спусковий механізм, то це мультитул. На жаль, у мене дуже багато всяких предметів, вони в дуже поганому стані, і їх неможливо відремонтувати, бо нижче 60%. Давай візьму зараз я мультитул і спочатку відремонтуємо спусковий механізм. Правою кнопкою миші по мультитулу використати і ремонтуємо. Аналогічно з напильником.
І ремонтуємо. І так само про компоненти для ремонту спорядження. Єдине, що у нас тут набагато менший спектр ремнаборів, а саме тільки ось польовий набір для ремонту броні і також нитка. Я що скажу? Цей польовий набір використовується для всіх, абсолютно для всіх компонентів броні, окрім тканин. Тканини ремонтуються ниткою. Мабуть, на цьому все. Давайте продовжимо там, де я закінчив. Знімаємо запчастини. Це чомусь забаговано відремонтувалося. Не звертайте на це уваги, це баг, у вас цього не буде, швидше за все. <laughs> От, і нам потрібні запчастини на заміну. Дуже багато всього, теж не лякайтеся. Це все просто візуальний шум. Що нам потрібно, можна дізнатися дуже просто. Наводимося курсором на зброю, і все, що стосується неї, підсвічується. Ну то що, все це у нас є, чудово можна замінити. Можна замінити як просто перетягнувши от сюди, так і через інтерфейс верстату. Але, якщо ми хочемо це зробити через інтерфейс верстату, нам потрібен ремнабір. І може здатися, блін, так я тоді буду просто перетягувати, який сенс. А сенс є, коли ви це робите вручну, зброя буде псуватися. Це поки що не видно, бо зброя вже в дуже поганому стані, вона брудна. Тому знаходимо ремнабір. До речі, я відразу так тикнув, а як зрозуміти, який ремнабір? Дуже просто. Праву кнопку миші по зброї, деталі, проматуємо вниз, і тут видно сумісний ремнабір для ремонту. Відкриваємо верстат, ремонт, заходимо сюди і ремонтуємо. Ось так от відремонтували. Як бачите, я залишив ствол, дуже важлива частина зброї. У нас ствол в дуже поганому стані, тому ми будемо отримати всього близько 30% від загального рівня пошкоджень, а також бронебійність теж на рівні 30%. Нам потрібно його замінити, звісно, перетягуємо. Ой, а так не можна зробити. Так, можна замінити стволи тільки через інтерфейс верстатів і з допомогою ремнаборів. До речі, використання вони не витрачаються при ремонтах і апгрейдах. Крім того, є ще один спосіб замінити ствол, да й взагалі любу запчастину в зброї, з допомогою ремкомплекту, якщо він у вас присутній. Можна просто правою кнопкою миші про зброю натиснути, Maintain Parts, і тут буде варіант Replace, замінити ствол. Або будь-який інший компонент, якщо він менше 60%. Якщо більше 60%, тоді тут буде написано Clean, почистити. Ось тепер у нас є майже є готова зброя. Все ціле, воно буде працювати з максимальною ефективністю, але, як бачите, загальна полосочка, вона в дуже поганому стані. Це впливає на те, наскільки швидко буде зношуватися компоненти вашої зброї. В нашому випадку зброя 22%, ми можемо почати тільки з оцього набору для чистки.
Ну, або великим ремкомплектом, але я не рекомендую. Їх крафтити важко, вони дорогі, воно того не варто. Тому беремо цей чистящий набір, який, до речі, можна завжди придбати у любого механіка, в незалежності від того, яка у вас репутація з ним, або чи приносили ви їм інструменти, чи ні. Ось беремо, починаємо ремонтувати. І, до речі, як бачите, тут два вікна, ще є додаткові матеріали, які можна використати. Які самі додаткові матеріали використовуються з цим чистящим набором, можна подивитися через деталі. Ось, і тут є повний список. Те саме стосується інших чистящих наборів, допустимо, оцього. Ми зараз так от його використаємо, відремонтували трошечки, а потім хочемо цим добити, щоб дорогий ремкомплект не використовувати. І ремонтуємо. Це можна було б краще зробити, якщо б у нас ще були ці всякі штуки прикольні, особливо маски. Маски дуже класні. Але у нас не було їх. Чудово, у нас є зброя, нею можна користуватися. Ремонт завершено. Хочу зазначити, що всього є декілька таких наборів. Ось, як бачите, всі чотири вони тут відображені. Набір для пістолетів використовується для ремонтів пістолетів, кулеметів, а також пістолетів. При тому любих. Army Rifle Kit використовується для ремонту автоматів. Як бачите, цей калаш мордорський можна відремонтувати з допомогою цього набору. Дробовики ремонтуються історичними наборами. Але, на відміну від пістолетів-кулеметів і пістолетів звичайних, є деякі зразки снайперських гвинтівок, а також, до речі, автоматів, які ремонтуються Advanced набором. В нашому випадку у мене є такий дробовик Raptor або автомат FN SCAR-H. Ці набори, їх можна скрафтити тільки з допомогою експертних інструментів. Давайте, якщо вже зацепив цю тему, поговоримо трошки про інструменти. У нас їх всього є три зразки інструментів. Звісно, інструменти для грубої роботи найгірші і для калібрування найкращі. І на відміну від звичайної аномалії, інструменти для калібрування ті ж самі, їх не можна знайти, допустимо, на кордоні десь випадково. Це просто неможливо. Де їх можна знайти? Давайте покажу по мапі приблизні місця, приблизну зону пошуків. Ось, груба робота може бути знайдена по всій зоні. Інструменти для тонкої роботи можуть бути знайдені, я так розумію, ось після звалища, отак от лінію уявно можна провести. От починаючи з цієї лінії, от і далі в зоні можна знайти інструменти для тонкої роботи. Інструменти ж для калібрування можна буде знайти після оцієї лінії, а саме в зоні там, де працює випалювач мізків. Це радар, Юпітер і далі. Я так розумію, лабораторії теж, але <laughs> схованок в лабораторіях я ще не знаходив, тому не скажу. Те ж саме про саркофаг, ось, тому майте на увазі. Інструменти для калібрування важко доступні.
Так, з інструментами закінчили. Давайте повернемося знову до ремонтів. Давайте підремонтуємо цей шолом. По принципу, як і зі звичайною зброєю, вони елементи броні мають свої компоненти різні, купу-купу компонентів. Візуальний шум, не звертаємо на це увагу, наводимось на шолом, дивимося, що потрібно нам. Ось це. Значить, заходимо в деталі, дивимося ремкомплект. Ремкомплект нам потрібен середній. Значить, це середній тип арморів. Забираємо ремкомплект, відкриваємо верстат, заходимо в інтерфейс і бачимо, ось можна замінити. Замінюємо. Все, ремонт успішний, наш шолом повністю цілий. Прекрасно, його можна носити. Вітаю! До речі, трошки розкажу ще про армори, які вони бувають. Всього їх три умовних категорії існує. Це легкі бронекостюми, середні і важкі. Чому кажу умовні? Тому що, допустимо, от в середній категорії середніх арморів у нас може зустрічатися як важкий армор, так і легкий. До речі, шоломи підпадають під ті ж самі категорії, що і бронекостюми. Те ж саме екзоскелети, важкі бронекостюми. Єдине, що хочу зауважити, екзоскелети трошки особливі. Йому потрібні батарейки для того, щоб ним нормально користуватися. Можемо зараз його одягнути. Як бачите, ми дуже ходимо повільно. Що нам треба з цим зробити? Нам потрібно знайти батарейку. Ось, батарейку знайшли, вставили, і тепер ми нормально ходимо. Але я б просто так не використовував екзоскелет просто з батарейкою одною, бо вона буде дуже швидко сідати. Щоб цього не відбувалося, нам потрібно знайти блок живлення. Блоки живлення падають зазвичай з мертвих сталкерів на півночі, або, допустимо, їх можна купити у продавців, якщо ваша репутація достатня. Є також ще кустарний блок живлення, але його ніяк, крім як з мертвих сталкерів, отримати не можна, хоча його, по ідеї, має бути змога скрафтити просто. Такої змоги немає. Рецепт забагований, крафт неможливий. <laughs> Ось, тож ми отримуємо блок живлення, одягаємо його. Що міняється? По-перше, ємність у нас збільшилась з 100 до 300. По-друге, ефективність енергоспоживання теж збільшилась на 30%. Тому це просто must-have, коли ви користуєтесь екзоскелетом. Звісно, є ще категорія носорогів, які ще більше енергії використовують, і якщо ви хочете в них ходити, в носорогах вам потрібно мати експериментальний блок живлення, наприклад, з батарейкою. Ось, він вже значно зменшує споживання енергії, бо я вам так скажу, ну це дороге задоволення. Батарейки – це реально дороге задоволення, якщо немає гарного блоку живлення. Майте це на увазі. Експериментальні блоки живлення, як їх отримати? Їх можна скрафтити. А для цього нам потрібно придбати рецепти у вчених. Вони відкриваються з досягненням певного рівня репутації. Ну, там досить високі значення, або 1500, або 2000, я думаю, десь так. На цьому все по бронекостюмам. Давайте тепер поговоримо про, мабуть, крафт медицини і боєприпасів. Все-таки must-have розхідники, які постійно кудись уходять, постійно використовуються.
Для боєприпасів нам потрібен окремий набір інструментів. Ось, і компоненти для крафту боєприпасів. Їх от теж досить багато, але на це ми не звертаємо увагу, ми просто як їх отримуємо. Бачимо якісь боєприпаси, які ми не хочемо, ну, от які ми не будемо використовувати. Ми просто беремо, заходимо їх, disassemble нажимаємо, розбираємо. Все, складуємо до кращих часів. Краще не тримати от боєприпаси в такому вигляді, як вони є. Це лишня вага. Розбирайте, розбирайте боєприпаси, а потім крафтите те, що вам потрібно. По медицині аналогічно, знаходимо всякі різні компоненти крафтові. Горілка, до речі, Неміров, збирайте її, збирайте. Вона дуже корисна в крафті різних приколів, ось тому не пийте, не викидуйте, просто збирайте. Що тут? Ну, тут все просто теж. Дивимося, які рецепти, що ми хочемо скрафтити, і крафтимо. Дуже багато різних речей можна скрафтити. Давайте просто з власного досвіду скажу, що я частіше всього крафчу. Це ядолін, армійські аптечки, стімпаки, морфінова ампула, щоб додатковий резист отримати. Дуже корисно при великих баталіях з ботами або з мутантами. Потім аксилотілісілова оця штука відродження. В таких складних ситуаціях, якщо у вас ввімкнений режим одне життя, це просто необхідно тримати при собі. Це додаткове одне життя, рахуйте, якщо встигнете використати, звісно. <laughs> Ібупрофен – дуже класна штука для лікування ніг та рук. Ну і, мабуть, бустери ваги переносної. Це Геркулес, кокаїн і епінефрин. По медицині це все. Далі про що поговоримо? Мабуть, про девайси. У нас їх всього є 4 типи предметів: ліхтарики, ПДА, детектори і модулі для артефактів. В апгрейдах всіх цих предметів приймають участь конденсатори, транзистори, резистори, тому ми їх збираємо. Так само, як і мідні катушки. І гаєчки, оці всякі шурупчики, болтики, ну і все таке. Це все випадає з оцих от трьох предметів. Ну, або якщо ми розкрафтимо ліхтарики і оці предмети теж. І у нас також є ще інша категорія предметів, не електроніка, а ось дві лопати і молоток. По-перше, молоток використовується для крафту мультитула, тому майте це на увазі. Мультитул дуже корисний, і якщо у вас його немає, то якнаймога швидше скрафте його або купіть. Купіть, десь він близько 4000 гривень коштує у механіків. Ось, також оці от предмети, якщо їх розкрафтити, то у вас буде деревина і металобрухт. Вони дуже багато де використовуються, як бачите, якщо говорити про металобрухт. А ось, наприклад, якщо говорити про запчастини от такі от, то це фурнітура, це меблі для вашого укриття. Тут є один дуже класний, особливо необхідний предмет, який вам потрібно буде скрафтити просто для зручності. Це верстат.
Це, по суті, просто схованка для ваших предметів і додатково ще інтерфейс. Яка різниця між цим верстатом і просто, не знаю, інструментами? Дуже просто. Ми можемо зараз підійти, взяти мільйон цих всяких предметів, апгрейди, там, компоненти, ремкомплекти. До речі, оці штуки насправді не дуже важливі. Це нам не потрібно. Ось, компоненти зброї, апгрейди. Так. Так. Потім заходимо сюди, все це скидуємо, все це скидуємо. Це теж все скидуємо. І те ж саме стосується ремнаборів, великих ремнаборів. Все, тепер у нас все всередині. Ну, допустимо, ящик звичайний, до того моменту, поки ми не заходимо сюди в інтерфейс, і що ми бачимо? Що, перше, всі запчастини, які ми склали, вони доступні для використання тут. Ремкомплекти, всі, які ми теж скинули, теж доступні, апгрейди всі доступні. Ось, крафт теж весь доступний. Зараз щось покраще для прикладу наведу. Ось, як бачите, рюкзак, ну це на мені. А ось оці от тканинки, вони всередині лежать всередині цього ящика. Тож, так можна використовувати верстат. Дуже корисно, великий об'єм схованки, 300 кг. Рекомендую, використовуйте. До речі, в майбутньому апдейті вже було анонсовано, також будуть для верстата видимі ящики, контейнери, які знаходяться навколо нього. Допустимо, у нас тут щось лежить, і от що лежить в цьому ящику, теж буде доступне для використання через оцей верстат. Що далі? Мабуть, про крафтинг артефактів. У нас є така штука, як плавильня артефактів. Купити її можна у вчених або на Юпітері, або на Янтарі. Ця приблуда, цей інструмент відразу доступний, а також нам потрібні артефакти. Як почати крафтити? Заходимо правою кнопкою миші в контекстне меню, вибираємо опцію Fuse Artifacts, потім артефакти, і, допустимо, ми хочемо скрафтити Wallet Emerald. Беремо сюди, нажимаємо Craft, використовуємо 4 застосування і отримуємо Wallet Emerald. Стан дуже поганий, він буде завжди дуже поганим, навіть якщо ви використаєте для крафту 2 цілих артефакти, майте це на увазі. Допустимо, ми не задоволені цим, у нас є ще один такий ж самий артефакт, ми хочемо їх об'єднати, щоб отримати більш сильні ефекти. Заходимо теж в Artifact Melter, потім підсилити артефакт, Empower Artifacts, сюди, сюди, і, по суті, їх просто комбінуємо. Звісно, теж використання витрачається. У нас є дві опції. Або ми просто викидуємо його і купуємо ще один такий же у вчених, або ми знаходимо якийсь артефакт нам непотрібний і згодовуємо його артефакт мелтеру. Як це робиться? Стискаємо Alt, беремо предмет в руки і перетаскуємо просто на артефакт. Це звідси не можна зробити. От затискаємо Alt, перетаскуємо.
І отримаємо одне додаткове використання. Одне, тому що ми зарядили його сміттєвим артефактом. Всі перкові артефакти – це, по суті, сміттєві артефакти, категорія така. Тому вони всі дадуть одне використання всього лише. Звичайні артефакти, чим більш вони цінніші, тим більше використання вони будуть давати. І здебільшого ми покрили, мабуть, всі теми. Ось єдине, що наостанок, мабуть, лише треба сказати, що не забувайте про крафти, пам'ятайте про них. Крафти дуже сильно спрощують вам життя. І завжди, поки ви ще не знайомі з цими списками, я рекомендую вам час від часу в них заходити і подивитися, що ви можете зробити. Наприклад, ось якщо ви граєте взагалі на будь-якій складності, вам же потрібна переносна вага. Її можна дуже просто отримати, скрафтивши, проапгрейдивши свій рюкзак. Якщо ви граєте на високій складності і вас часто, допустимо, вбивають боти, розстрілюють, <laughs> ось, ви можете спробувати скрафтити пластини балістичні. Це дуже серйозний буст до вашої виживаємості також. Ну і інші приколи, якщо вам потрібно, звісно, теж можна скрафтити. Те ж саме стосується апгрейдів. Не нехтуйте апгрейдами. Наприклад, у нас є екзоскелет, і ми в ньому не можемо бігати з самого початку. Нам потрібно встановити ось цей от крафт. Ми можемо це зробити у механіка за скільки грошей? Ага, ну це коштувати буде десь приблизно 100-110 тисяч, я думаю, десь так. Може більше, може чуть-чуть менше. <laughs> Як ви розумієте, це величезні кошти. Тож набагато легше просто знайти оцей от утилітарний набір модифікації. Набагато легше просто зайти отак от і встановити його власноруч. І тоді не прийдеться використовувати 100 тисяч на встановлення одного апгрейду. Ще, до речі, є всякі прикольні малесенькі речі, як я розповідав, є меблі, сюди входять джерела світла, ліхтарики, <laughs> піаніно. Ось, можете погратися з цим. Те ж саме ящики. Коротше, як бачите, можна зробити собі класну, прекрасну схованку. Навіть радіо можна поставити, до речі. Десь воно тут було, здається, ні. Воно, мабуть, впало. Ну, коротше, без різниці. То що, крафт і ремонт – це необхідні речі для виживання в гамі. Необхідні і, насправді, нескладні для оволодіння. Треба просто не ігнорувати ці аспекти гри. Тоді буде все легко і приємно. Прогресія взагалі стає набагато веселішою, цікавішою з цими механіками, на відміну від звичайної аномалії, є дійсно набагато більше сенсу далі йти подорожувати на північ із-за тих ж самих інструментів. Тому Мені вважається це просто фундаментальним аспектом, що робить гамму гаммою. І, мабуть, на цьому все. Тож, дякую за перегляд, дякую, що дослухали до кінця. Довго нудив, сподіваюсь, було корисно. І якщо у вас залишились якісь питання або вас щось зацікавило, в принципі, це те ж саме, то, що залишились питання, мабуть. Коротше, можете писати в коментарі. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, поставте вподобайку, можете підписатися на канал. Я дуже часто стрімлю Stalker і Гамму конкретно, а також інші ігри. Все, bye-bye, до зустрічі.